В нас готовий коментар головного тренера хокейного клубу «Київ» Сергій Нужин. Власне, сьогодні у вас два, в принципі, періоди були дуже непоганими, але в другому періоді, в другій половині чомусь команда дуже багато пропустила. Що можете сказати з цього приводу?
30 хвилин тримала рахунок, десь 0-1. Команда Кременчук додала у швидкості, додала у грі, і цей темп ми не змогли витримати. І пішли голи кожні хвилини. В третьому періоді прийшли до тями і трохи вирівняли гру. Так що таке.
Таке питання, от коли дуже багато почали пропускати в другому періоді, чи не було у вас бажання випустити Георгія Скоропата от на заміну Безхлібному?
Ні, Безхлібний грає свою гру. Тож те, що команда стала, це не його провина, він грав і до кінця, і було у нього бажання до кінця грати і третій період. Він виконав свою роботу.
Можемо ми завтра розраховувати, що трошечки довше буде лава вашої команди на матч проти харківських берсерків? Все ж таки більш така принципова гра. Команда, яка близько до вас знаходиться у турнірній таблиці, що буде більше гравців і щоб Київ зміг здобути перемогу.
Так, завтра буде 4 ланки. Всі готові до бою, так що завтра подивимось.
Дякую вам за коментар, хай щастить.